Шановні колеги, розглядаємо третю модель семестрового оцінювання. Ця модель здійснюється на основі підсумкової комплексної роботи, яка проводиться в кінці семестру, та на базі тематичного оцінювання за групами результатів, яку можна розробити на основі поточного оцінювання за групами результатів. В електронному журналі «Нові знання» цю модель можна реалізувати наступним чином. Отже, перед вами на екрані в нас є умовно дві теми, одна в жовтні, друга від листопада до грудня, і комплексна робота, яка вже проведена в кінці семестру. Комплексну роботу ми записуємо як підсумкову роботу. Так, ось воно таким чином за трьома групами результатів. Тепер для того, щоб здійснити семестрове оцінювання, нам потрібно ось кожну цю тему підбити підсумок, тобто зробити підсумкове тематичне оцінювання за групами результатів. Для цього обираємо додатково, розрахувати підсумкову. Тепер уважно, значить, перша наша тема була в жовтні, тобто обираємо, наприклад, 31 жовтня. Обов'язково вказати, за який період, напевно, там що з 2 вересня по 31 жовтня, тільки так, по 31 жовтня. Так, і за всіма трьома групами результатів. Розрахувати. Отже, це в нас є тематичне оцінювання за групами результатів на основі ось цього поточного оцінювання. На екрані за кожною поточною оцінкою тут лише по одній групі, по одній оцінці, за кожною групою по одній оцінці. В реальності це, звичайно, буде більше оцінок, більше оцінювань, тому що і самостійні, і контрольні, тобто все входить сюди в поточне оцінювання за групами результатів. Тепер проведемо ж таке ж саме тематичне оцінювання ось цієї другої теми. Знову ж таки, додатково розрахувати підсумкову, якого числа, нехай буде 12 грудня, і вже в нас вже автоматично нам пропонує з 1 листопада, тому що до 1 листопада вже тематичне оцінювання було, і за групами результатів. Розрахувати. Отже, знову ж таки, тепер у нас є це тематичне оцінювання, ось це тематичне оцінювання, і ось це вже, коли починає, це вже у нас комплексна контрольна робота, підсумкова комплексна робота. Ну і тепер для того, щоб розрахувати семестрову, знаємо, що в семестрову входять лише підсумкові оцінки, тобто ці, що в нас зелененькі, ми натискаємо додатково, розрахувати семестрову, вказуємо, якого числа ми її хочемо розрахувати, давайте в кінці семестру, 27 грудня, і розрахувати.
Так, і в нас є семестрове оцінювання за групами результатів і загальна оцінка. Ще раз хочу нагадати, що це моє власне бачення, яким же чином можна реалізувати третю модель. Дякую за увагу, і мені буде дуже приємно, що вам була цікава ця інформація.